П Ф У запровадив електронні трудові книжки. Понад тридцять тисяч прикарпатців виявили бажання оцифрувати трудові книжки. Це аналог паперового документа про трудову діяльність. Впровадження електронного формату вдосконалює її облік, упродовж років зменшує паперовий документообіг.
Напрямком роботи є оцифрування трудових книжок. Як відомо, при призначенні пенсії страховий стаж до дві тисячі двадцять, дві тисячі четвертого року, перепрошую, зараховується за записами в трудовій книжці та іншими підтверджуючими документами, тобто навчання, служба в армії та інші документи. А після дві тисячі четвертого року, за даними щомісяця в системі персоніфікованого обліку, відповідно до сплати страхового єдиного внеску. Трудова книжка в паперовому варіанті оцифровується і під'єднується до даних про страховий стаж, що дають змогу кандидату в пенсіонери при досягненні пенсійного віку уже, віку вже не ходити по підприємствах і шукати уточнюючі документи в разі того, якщо не зовсім коректно здійснені записи в трудовій книжці. Тим більше багато підприємств вже до моменту виходу на пенсію осіб може бути і ліквідовано.
Оцифрувати трудову книжку може як фізична особа, так і роботодавець за своїх працівників. П Ф У рекомендує електронізувати трудові книжки, позаяк це зручний доступ до відомостей про свою трудову діяльність, набутий страховий стаж, а в майбутньому можливість автоматично оформити пенсію без відвідування Пенсійного фонду України.
Безпосередньо до головного управління на етапі атрибутування надійшло та опрацьовано тридцять одна тисяча звернень. Проводиться робота із страхувальниками щодо подання ними для оцифрування сканкопій трудових книжок осіб, які перебувають з ними в трудових відносинах. Станом на перше липня дві тисячі двадцять третього року, за даними звітності страхувальників, сформовано майже п'ятдесят чотири і одна десята тисячі трудових книжок.
Згідно із законом України дванадцять сімнадцять, у працівників та роботодавців є п'ять років для оцифрування трудових книжок. Відлік часу пішов із десятого червня двадцять першого року. А отже, відомості необхідно подати до П Ф У не пізніше, як десятого червня двадцять шостого року. Звісно, цілком можлива пролонгація цього терміну. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на вежі.